Розмитнення легкових авто в цьому році. Чи є якісь обмеження для українців? Наш підписник запитує, яку кількість авто можна розмитнити в рік, чи є обмеження? На сьогоднішній день жодних обмежень в плані кількості розмитнення транспортних засобів немає. Тобто за рік ви можете розмитнити один автомобіль або 1000 автомобілів. Різниці немає. Але є інші обмеження, саме які авто Україна дозволяє розмитнювати. Легкові авто ми можемо розмитнювати ті, які мають стандарт Євро 2, тобто авто з 1996 року включно. Вантажні авто, на жаль, мають бути набагато свіжіші. Це має бути стандарт Євро 5. Саме ці обмеження є на сьогоднішній день. Жодних інших обмежень для українців немає. Але якщо ви вже автомобіль розмитнили і плануєте його продавати в Україні, на продаж авто в Україні є такі податкові обмеження. Тобто, перше авто ви продаєте без сплати податків, друге авто ви продаєте, платите 10% податків, це 5% пенсійний фонд і 5% військовий збір. Третє авто вже 23% податків від вартості реальної авто. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як це зробити правильно.